Вітаю! Сьогодні я знову буду вам показувати свою подвійну посадочку двох орхідейок. Бачите, їх тут дві в мене. Я все шукала ракурс, як вам їх показати. Ну, значить, це Manta Mindoro, одна орхідейка Бігліп і Фріда Бігліп. Ну, як хто слідкує за моїми відео, той знає, що взимку я вже показувала, як квітувала Manta Mindoro. Була в неї гілочка така не дуже пишна, але симпатична орхідейка. Потім навесні заквітувала Фріда. Ось її цвітоносик вона вже відсушила. Пишне було квітування. Потім ще вона гілочку одну пробудила со старого цвітоноса, і яку я потім обламала, залишилася в мене в руках. Квітування було, звісно, супер розкішне. Але я показувала, що моя Manta Mindoro випустила новий цвітоносик. Після того, як відквітла взимку, вона слідком випустила новий цвітоносик. І я показувала, що в неї вона зробила там ще три відголудження на основному цвітоносі. І ось нарешті я хочу вам показати її розпуск. Повний розпуск. Це просто феєрія. Феєрія білих квітів. Ви колись бачили таке? Це просто неперевершено. Тут дві гілочки, та під низом, оця і наверху гілочка. Тут чотири квіточки. Я навіть не считала, скільки в неї квітів. Ну, десь приблизно 20 штучок є. Це не перевершено. Вона не перевершила вже всіх, всі, які я вам показувала, квітування. Просто шикарно. І це при тому, що вона квітувала взимку квітоносиком, а тепер випустила новий. Тут на гілочці теж 5, здається, 5 квітів. Тут І основний, оце ось у неї основний цвітоносик. От уже повний розпуск. Вона тут трошки одну квіточку в сторону відвела. Ось, дивіться, одна гілочка, друга і там третя. Зараз покажу з іншого боку. Я тут їх намагалася трошки розвести, щоб вони не були всі вкупі. Знову таки використала тримач кусочок і такі проволочки. І вийшла отакий букет. Просто неперевершено. Як вам? Кому сподобалося, ставте лайки. Просто шикарна білосніжна квіточка. Це свято, це фейерверк білих квітів. Красота. У мене нема навіть слів підібрати для неї, яка вона неймовірна. Вот. Вот вам і подвійна посадочка. Здорові, гарні орхідейки. Не заважають друг другу аж ніяк. Квітують по черзі. І виходить, що горщик з орхідеями квітує постійно. Ось така красота. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуємося, чекаємо наступних випусків. На все добре!